У Чернігівській міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського відбулася презентація книжки полковника Зе Ес У військового журналіста Валентина Буряченка. «Абетка малого чернігівця» – це унікальне видання, створене для дітей і дорослих про Чернігів.
Всі вірші і завдання, які під, на кожну літеру нашої абетки, вони стосуються Чернігова, визначних місць Чернігова, якихось інших слів, які пов'язані з Черніговим. І таким чином дуже цікаво мати саме нашим містянам цю книгу.
Ну, вона унікальна тим, що вона розрахована на молоде наше покоління, на маленьких чернігівців. От, абетка так і називається, патріотична абетка малого чернігівця. От, вона покликана, щоб наші дітлахи знали історію рідного міста, нашого славного міста-героя. От, вона також розрахована на дорослих, на батьків, на дідусів, бабусь, вчителів, вихователів.
Робота над книжкою розпочалася дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ідейним натхненником її створення є дружина автора. Саме вона підказала, що діти мало цікавляться історією рідного міста, тому їх треба якимсь чином заохотити до цього.
Мета одна. Патріотами не народжуються, патріотів виховують. От я прагну, щоб зробити, створити такий продукт, через який наше юне покоління, да, стало, виросло свідомими патріотами свого рідного краю, своєї держави.
Це перша книжка, створена Валентином Буряченком для дітей. Як зазначає автор, писати для них дещо складніше, аніж для дорослої аудиторії.
Потрібно доступно написати в віршованій формі, щоб тексти були не перегружені і в той же час викликали зацікавлення, щоб було для них цікаво гортати, читати, запам'ятовувати.
На презентації книжки були присутні всі ті, хто долучився до її створення. Також завітали на презентацію і діти.
Я вже проходжу це, за цей рік сюди третій раз. Цікаво слухати про книжки. Читаю зарубіжну літературу, українську літературу. Мені мама замовляла е, дуже багато книжок, які там називаються «Моя перша енциклопедія». Там дуже багато було енциклопедії різні, там домашні тварини, підводний світ, динозаври, машини.
У книжці на кожну літеру абетки є цікаві завдання про Чернігів, тому школярі, які завітали на презентацію книжки, взяли участь у пізнавальній грі про наше місто, а переможці отримали шеврони від автора.
На шевроні намальований бойовий кіт Шеврон, який проводить цікаву екскурсію діткам сторінками абетки, ну, відповідно, нашого міста.
Тепер абетку малого чернігівця можна не лише придбати в книжкових магазинах міста, але й взяти почитати в міських бібліотеках. Нагадаємо, зібрані від продажу книжки гроші будуть спрямовані на підтримку Збройних сил України.